Girl, your body classy. Turn the airs and cause some traffic, you a baddie. Yeah. Girl, you body back, I'm kill it. Imagine we get active. Let's get
Я приїхала в Гаагу. Це тому, що мені треба було завести документи деякі. Я вже це зробила. Зараз планую трішечки погуляти по цьому місту, бо е, я була тут вже пару разів, але е, саме в цю погоду не була. І, чесно кажучи, мені саме Гаага, я не знаю чому, дуже е, якось нагадує Англію. А може, хто був в Гаагі і в Англії, може порівняти, тому що, звісно, що в Нідерландах є своя архітектура, яка, ну, я не знаю, як сказати, в неї є свій стиль, і ти можеш одразу відрізнити, де це нідерландська архітектура, а де ні. Але деякі будинки або деяка архітектура дуже нагадує мені е- Англію, я не знаю чого. Зараз я подивлюся, куди мені йти, бо <laughs> я можу не туди наплутати, куди йти. Окей, мені треба повертати трішечки. Кого зараз трішечки вам покажу Гаагу і не знаю, може ви також скажете, що вам щось прийде до душі, щось не прийде до душі. Ну, взагалі, деяким Гаага дійсно не подобається, але мені вона, ну, реально подобається, дуже затишне місто. Особливо зараз, <laughs> я не знаю чому, може я в такому районі зараз іду, взагалі майже немає людей, місто пусте, таке сіра погода, але не знаю, мені цей вайб подобається. І ще раз повторюю, тому що мені чомусь Гаага нагадує Англію, а Англію я обожнюю.
Let's stop and stare for a minute, 'cause there is divinity there where the sinners breathe. They work their jobs, raise the hands of beyond for the physical limited destiny. Free. The sun, the light, the truth is within. Leave. Call upon the grace, the spirits free. The stars, the moon, the ocean, wind submerge my face.
Hi.
I bleed to bliss, I'm free from pain.
Sorry? Oh, just myself. Yeah, for my life, just, yeah. Live here? Uh, I live in Cars right now.
Desires, desires,
Yeah.
But you have a good winter jacket.
desires.
Absolutely.
Thank you.
Beautiful.
Well, it's my it's my my warmest winter jacket, and I wasn't expecting to.
Uh, no sun, lights off, I'm annoyed, I'm trying to focus.
I wish it was mine.
You fighting the void, could you quiet the noise?
It's good practice.
I'm paid to record, not delivered by the money, I'm advantage
Of course, yeah, of course. Okay,
I will wish you luck.
point.
yeah, have a nice day.
Uh, blessings
Am I on your video?
Bye.
Oh, sorry.
from the highest, now it's coming up my run.
Oh, don't worry.
Let it rain down on my body, watch it pour from the The label for nobody, now it's time to bear the fruits of the art of our souls.
It's okay. <laughs> Bye. Е, да, що я хотіла сказати, що це для мене взагалі дуже класна практика і жити в Нідерландах саме, тому що реально Нідерланди — це те місце, де я себе почуваю дуже вільно, е, дуже спокійно і реально дуже, дуже реально багато людей, які просто вітаються, просто класно кажуть щось, і взагалі для мене це реально, реально дуже круто. Не знаю, так круто взагалі, чесно, зрозуміти, що ти живеш в Нідерландах, і прям мене супер це надихає. Дуже спокійно, класна атмосфера зараз, така прохолодна погода. Я перший раз, е, взагалі на набережні саме в цю погоду. Я була три рази, але, е, влітку, звісно, не зараз. Ось, ну коротше, тут зараз їздять просто, щоб ви розуміли, е, штуки, я не знаю, вони, напевно, риють пісок чи що, зараз ви подивитесь. Це одна машина, щоб ви розуміли, тут їздить. Зараз ще покажу. Ну, коротше, я, чесно кажучи, не шарю, що вони тут роблять. Ну, я думаю, що вони щось каприсають. Я бачила дві машини, вони прибирали, типу, доріжки, вони здували пісок з них. А що саме ці роблять? Може, вони просто їздять. Їм вже треба чимось зайнятися і якось працювати.
I've been pacing my paces, no kamikaze. I've been making my makers say what I'm offering. We've all had behaviors and they were troubling. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my Klonopin. Let me chug this thing and be proud of it. I will carve it in and I'll make you feel like you on a cloud and you can't sit still when we on the floor, when I'm on them fours, when you, you peace, fill me up like a Reese's. When I'm with you, I'm holier than Jesus. Religious freedom, paid leave to get on my knees and pray to you if you're cool with cosplay and teaching. I don't mean to come across facetious, but it's all a joke to me and it should be to all of these.
Ну, дуже гарно, чесно.
І так, поки в нас така ситуація, що в Нідерландах пішов перший сніг, а я дуже цьому рада. Взагалі, звісно, що сніг, він додає такого трішки різдвяного і новорічного настрою, тому е, дуже круто, чесно. В мене аж таке е, відчуття, що хочеться Гаррі Поттера передивитися, знаєте. Я почала створювати вже нову колекцію свою, тому що ми з дівчинкою запустили таргет на мою сторінку бренду. І поки буде просуватися е, мій бренд, так, буде крутитися реклама, я вирішила покреативити е, вже нову колекцію. Я обрала речі, які я хочу створити, і дизайн, який я хочу створити. Взагалі, щоб отримати і запустити нову колекцію, я умовно йду по таким крокам. То я спочатку створюю креативлю дизайн речей, далі я створюю і відправляю техпак на виробництво, отримую речі з виробництва і, звісно, роблю контент. І так, щоб створити новий дизайн і придумати якісь нові круті ідеї, звісно, що я дуже багато надихаюся. Основними такими ресурсами, де я беру це натхнення, є Pinterest і Behance. Тобто я там дуже багато передивляюся різних дизайнів, різних образів і тим самим якось надихаюся і думаю, що б мені хотілося б створити, на яку тему дизайн мені хотілося б створити. А взагалі, якщо загалом брати, то натхнення приходить дуже по-різному. Це я можу бути на якійсь арт-виставці, або я поспілкуюся з людьми, і до мене прийде умовно якась фраза, на яку я хочу створити дизайн. А, можливо, я буду просто умовно слухати музику, і мені також прийде це натхнення. І буває навіть таке, що, наприклад, я придумала фразу, да, е, яку я хочу використовувати в своєму дизайні, і, наприклад, я зараз не за комп'ютером, і я саме не креативлю, а, а просто десь це натхнення в мене відбулося, умовно, я їхала в потязі або ще щось, то я зазвичай всі ці ідеї нотую, я записую, а, які фрази я хочу використовувати, умовно, які зображення я б хотіла втілити, і так далі. Тобто всі оці моменти я записую, і потім вже сідаю, включаю музику і тупо віддаюся натхненню. Взагалі, щоб створити новий дизайн, мені може знадобитися як і один день, так і тиждень. Все це залежить від мого настрою і моєї енергії, можна так сказати. А щоб саме створити дизайн, то я використовую Photoshop і Illustrator. Ну, якщо чесно, то здебільшого я використовую тільки Photoshop. Там креативлю і там якось все це відбувається. Ось так. Так, я зараз ще зроблю собі каву і розповім вам цікаву історію про мій перший досвід з міні-блогером, так скажемо.
І так, зараз розповім взагалі свій досвід з е, міні-блогером. А в нас в Нідерландах є одна дівчинка, яка умовно розповідає про українців за кордоном, а, українців в Нідерландах і так далі. Чому я вирішила їй відправити костюм? Тому що я думала, а, що деякий відсоток українців, які на неї підписані, вони дізнаються, що це українка відкрила в Нідерландах свій бренд одягу, їм буде це цікаво і, можливо, звісно, що хтось зробить замовлення. Але а, я тільки коли вона виставила це відео і коли почалися запити в мій Instagram, я зрозуміла, що це взагалі не моя історія і не моя аудиторія. А з чого я зробила такий висновок? По-перше, я зараз почну говорити про таку штуку, я не скажу, що це неправильно і що так не повинно бути, це просто не для мене і не моє бачення мого бренду, окей? А, тобто, перше, що було від українців, це а, одразу ціна, а чому ви не пишете ціну в ко-, одразу, в коментарях ціна, а потім запити в Дірект були а, ціна, чому ви не пишете розміри, а, і так далі. А, тобто в мене немає взагалі в перспективі продавати через Instagram. І навіть зараз я не продаю через Instagram. Instagram в мене чисто відображається візуал, і просто там буде контент для бренду. Всі замовлення тільки через сайт. А, і я так розумію просто, що у людей є бачення тільки одного, як в Україні це працювало. Що ти можеш замовити через Instagram, а, тобі одразу написали ціну, розмір і так далі. В мене все просто, ти заходиш на сайт, бачиш асортимент, ціну, кольори, все, що тобі потрібно. Якщо тобі окей, ти купляєш, якщо ні, то на цьому все. Це перший момент, який мені вже тоді не сподобався, я зрозуміла, що це не моя аудиторія. По-друге, а моя одна знайома о, говорить: Оля, я типу, скролила е, TikTok, я побачила, що дівчинка рекламує твій бренд одягу. Е, ти взагалі читала коментарі, які там писалися? Я говорю, що чесно, ні, тому що на той момент я вже зрозуміла, що це не моя аудиторія, мені не цікава їх думка. Ось, але вона говорить, там були такі тупі коментарі, що перше, якщо це український бренд, чому не на українській мові? Типа, come on, окей. Е, друге, чому не жовто-блакитний колір? А, третє, а, що супер дорого. І щоб ви просто розуміли, дівчинка, яка робила рекламу, вона написала на цей коментар, так, вона відповіла, що я також подумала, що дорого, поки не подивилася ціни в Зарі. Тобто я зрозуміла, що ця дівчинка просто, ну, також не розуміє, і в неї, можливо, також якесь інше бачення. І я просто зробила свій висновок. Але що я хочу сказати, люди, які пишуть, що дорого, і вони орієнтуються на Зару, вони, напевно, навіть не уявляють, що таке Зара і якими партіями вони відшивають. Що вони відшивають такими партіями, що по факту в них собівартість, я не знаю, там скільки, два долари тої речі, вони цього навіть не розуміють. Це перше. По-друге, я роблю сама дизайн, я вкладаю свій час, свою енергію а, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто у людей навіть немає цієї уяви. Не скажу, що я сильно засмутилася і так далі, це просто мій досвід, по якому я зрозуміла, що це не моя аудиторія і а, яку аудиторію мені треба обирати. А, що я зрозуміла для себе? Хоч в мене є дівчинка, яка буде займатися рекламою мого бренду, так? Займатися таргетом. А, і я зрозуміла, що я хочу прийти навчання а, саме в таргеті, тому що я хочу для себе також мати розуміння, як правильно знаходити аудиторію, як орієнтуватися і так далі. Тому мені це важливо і ще раз наголошую, це супер важливо. Треба завжди навчатися новому, і в цьому нічого немає поганого, що ти чогось не знаєш і ти чогось не вмієш. Це все окей. Просто треба вчитися на своїх помилках і не робити їх більше. Тож, такий в мене тиждень вийшов, трішечки і продуктивності, трішечки помилок, і почала щось створювати. Ну, такий різноманітний в мене досвід був на цьому тижні, але мені подобається. А побачимо, що з цього далі вийде, але точно знаю, що далі більше. <laughs> Так що дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі. Па!